Вітаю! Знаєте, іноді математика здається чимось складним, але насправді це такий собі потужний інструмент для розгадування загадок. Сьогодні ми з вами перетворимо звичайну задачу з підручника на справжнісінький детективний квест. Готові стати детективами і знайти два невідомих? Ну що ж, тоді почнімо наше розслідування. Кожна гарна історія, звісно, починається з інтриги. Ось вам наша. Уявіть, що перед нами головоломка, яка приховує одразу дві таємниці, і тільки логіка та математика допоможуть знайти відповідь.
Ось вона, наша справа. На перший погляд, ну просто похід у магазин, так? Але насправді це ідеальний приклад задачі, яку ми сьогодні навчимося розв'язувати. Нам потрібно знайти ціну батончика і ціну плитки, маючи лише оці дві підказки.
Оця загадка у світі алгебри має таку, знаєте, серйозну назву – система рівнянь з двома змінними. Звучить солідно, але не хвилюйтеся. Це всього-навсього означає, що у нас є дві таємниці, які потрібно розкрити одночасно. Отже, перший крок будь-якого детектива – правильно, дати імена своїм підозрюваним. У нашому випадку – невідомим цінам. Назвемо вартість батончика X, а вартість плитки Y. Це допоможе нам перекласти всю цю історію на мову математики. А тепер найцікавіше. Перетворюємо слова на формули. Перша частина нашої загадки – це загальна вартість покупки. Сім батончиків, тобто сім іксів, плюс дві плитки, тобто два ігреки, разом коштують вісімдесят п'ять гривень. Ось воно, наше перше рівняння, перший доказ у справі.
Друга підказка говорить про різницю в ціні, тобто вартість трьох батончиків, три ікс, мінус вартість однієї плитки, тобто Y, дорівнює три гривні. Все, тепер у нас є два рівняння підказки. Справа стає значно цікавішою.
А давайте проведемо такий собі експеримент. А що, якби у нас була, ну, лише одна підказка? Подивимось, що нам може розповісти лише перше рівняння.
Так, перш ніж продовжити, давайте на хвилинку зупинимось. Що ми взагалі шукаємо? Розв'язок – це така пара чисел для ікса та ігрека, яка ідеально підходить до нашого рівняння і робить його, так би мовити, правдивим.
Отже, повертаємося до нашої першої підказки. Скільки ж існує пар цін на батончик і плитку, які задовольнять умову, що сім перших і два других разом коштують вісімдесят п'ять гривень? Одна, дві чи, може, набагато більше?
І ось тут починається найцікавіше. Виявляється, таких комбінацій безліч. Уявіть собі, якщо батончик коштує п'ять гривень, то плитка має коштувати двадцять п'ять. А якщо батончик сім, то плитка вісімнадцять, а якщо дев'ять, то одинадцять. І так далі. Всі ці пари є розв'язками. Одна підказка залишає нам занадто багато варіантів.
І знаєте, що найцікавіше? Якщо всі-всі ці нескінченні варіанти позначити точками на графіку, вони утворять ідеальну пряму лінію. Кожна точка на цій лінії – це одна з можливих відповідей. Краса, правда ж?
Добре, одна лінія дає нам безліч варіантів. Але що ж станеться, коли ми додамо до нашої карти другу підказку, друге рівняння?
Адже наше друге рівняння три ікс мінус y дорівнює три теж має нескінченну кількість своїх розв'язків. І якщо ми зобразимо їх на тому ж самому графіку, ми отримаємо, так, ще одну пряму лінію.
І ось вона, кульмінація, та сама самісінька пара цін, яка задовольняє обидві умови, це ж точка, де перетинаються наші дві лінії. Це єдиний розв'язок, який працює для обох підказок. Можна сказати, ми знайшли місце злочину.
До речі, у таких історій може бути, так би мовити, три фінали. Якщо лінії перетинаються, розв'язок один. Якщо вони паралельні і ніколи не зустрічаються, то логічно розв'язків немає. А якщо вони накладаються одна на одну, то будь-яка точка є розв'язком, а отже, їх безліч.
Малювати графіки – це, звісно, чудово для розуміння, але не завжди точно. На щастя, у нас, детективів-математиків, є інструменти й потужніші.
Ну бо справа в тому, що на око не завжди можна визначити ідеально точні координати, тому для отримання абсолютно точної відповіді ми використовуємо аналітичні методи.
Перший метод називається метод підстановки. Ідея тут проста – розкрити одну таємницю через іншу. Ми виражаємо одну змінну, наприклад, y, з одного рівняння. А потім цей вираз підставляємо в інше рівняння, тимчасово позбуваючись y. І залишається рівняння лише з однією невідомою, яку вже легко знайти.
Другий метод – додавання. Тут наша мета ще хитріша – змусити одну зі змінних просто зникнути. Ми можемо помножити рівняння на такі числа, щоб коефіцієнти біля однієї змінної, скажімо, y, стали протилежними. Наприклад, плюс два ігрек і мінус два ігрек. Коли ми їх додамо, y взаємно знищаться.
Ну що ж, з теорією розібралися. А тепер повернімося до наших шоколадок і розкриємо цю справу раз і назавжди, використовуючи наші нові інструменти.
Отже, ось наша система. Два докази, два рівняння. І знаєте, метод додавання тут підходить просто ідеально.
А тепер дивіться, яка краса. Ми множимо друге рівняння на два. Отримуємо шість ікс мінус два ігрек дорівнює шість. Тепер у нас є плюс два ігрек і мінус два ігрек. Додаємо рівняння і бац, ігреки зникають. Залишається тринадцять ікс дорівнює дев'яносто один. Звідси дуже легко знайти, що ікс дорівнює сім. Перша таємниця розкрита.
Ми майже у фінішу. Отже, вартість батончика – сім гривень. Підставляємо цю сімку в будь-яке з початкових рівнянь і знаходимо, що вартість плитки – вісімнадцять гривень.
Справу розкрито, все сходиться до копійки.
І ось наостанок фінальне питання. Ми розгадали загадку про шоколадки, так, але ж цей метод набагато потужніший, його використовують для розрахунку дієт або для визначення, скільки квитків двох типів треба продати, щоб досягти мети. Подумайте, а де ще у житті ховається така от таємниця з двома невідомими?